Нині іще церква споминає пам'ять ікони Божої Матері Троєручиця. У древні времена, коли у церкві йшла велика, точилася боротьба проти іконопочитання, то великий захисник православ'я Іоанн Дамаскін, котрий написав множество піснопеній, гімнів в честь Божої Матері, святих, він іще був любитель і писати различні святі образи, но по наученню сатани був оклеветаний не кимось із простих людей, а самим імператором греческим Львом Третім Ісавром. Вдумайтеся, імператор православної імперії, а Іоанн Дамаскін живе у тогдашній магометанській державі. І вдруг православний імператор, казало би ся, мав показати приклад християнства, робить донос, ложний донос проти Іоанна Дамаскіна, обізвав його шпійоном. Ну, що було робити? Хто міг не повірити імператору? Правитель усе правий, хоча може бути кончений злочинець, котрий подняв руку проти святого Іоанна і приказав халіф одрізати руку, нібито пишуть, що якийсь там проти держави. Ми коли споминаємо, як отсікали руку Іоанну, за що писав святі статті у підтримку православ'я, а був оклеветаний сатаністами, то то діло потерпіли наші русини при Австро-Венгрії. Писали прекрасні проповідя, статті, верталися в православ'я і нарвалися на нібито християнське, католицько-австрійське віросповідання, а воно було без п'яти минут сатанінське. Вдумайтеся, простих людей, громадян Австро-Венгрії, судили християни-австріяки, а які вони християни? Проти простих людей наших русинів. Вони всі були православні, але всі хотіли, частинка хотіли офіційно добитися права на віру. Ага, нарвалися на дикарство австрійсько-язичське.
Ведь і сьогодні ми, жителі Закарпаття, потомки тих русинов, котрі нині хочуть добитися справедливості в відношенні своєї релігії. Релігію нам принесли не з Харкова, не з Новгорода, не з десь там із Турції. Наша релігія від Кирила і Мефодія, від Древньої Моравії, от святих Кирила і Мефодія. З тою православною релігією сформованою вже богослуження, язик, культура, напіви. Ми у Закарпатті співаємо такими напівами, що ні один регіон не знає. Історики і люди культури кажуть, це унікально, бо ми зі своєю культурою збагачуємо всю державу. Халіф повісив на центрі площі, бо всі знали, що як ізменники Родини мають страдати. А він не був ізменником Родини. Він був просто нормальний громадянин, но не тогдашньої мусульманської віри, а православний. Цілу ніч молився Йоанн Дамаскін Божій Матері, і Божа Мати благословила йому, що зрослася рука, коли принесли, приклали. У благодарність за то і Йоанн Дамаскін написав гімн Божої Матері, який тепер співається у час літургії Василія Великого. Таких літургій маємо на рік десять. Замість «Достойно єсть» гімна Божої Матері співається такий текст. «О тебі радується благодатная всякая тварь, ангельський собор і чоловіческий род. О священний храме, ти, Божа Мати, храм освященний, ти рай словесний, ти похвала дівственна, із котрої Бог воплотився і став младенцем. Бог, котрий був прежде вік Богом, став в цьому світі младенцем. Ложесна твої, Божа Мати, престолом стали, а чрево твоє стало пространнішее, ширшое од небес. От зато і о тобі радується благодатная все творення, всяка тварь. Слава тобі! Гімн Іоанна Дамаскіна. Коли він увидів, що Божа Мати зцілила його, то він до ікони Божої Матері, під котрою молився, приклав ще одну руку серебряну, і ікона почала назватися Троєручиця, третя рука. Цю ікону колись із обителі Сави Священного передадуть у дар Савві, архієпископу Сербському в чотирнадцятому віці.
Так от, списки із цієї ікони Троєручиці могли попасти і на Карпатську Русь, тому що наша Тиса доходить до Сербії, до Нового Сада, де впадає у Дунай. І іменно Троєручиця ікона була відома нашим предкам, карпатським русинам. Пізніше ця ікона, щоб не попасти в руки турків, її благочестиві християни кладуть на ослика, а ослик її поніс прямо на Афон в Хилендарську обитель, де ікона тепер виконує роль ігуменії, Божа Мати там. Чудо із чудес. Всегда був Афон для нас образцом віри. Своєму величеству в більшості Афон остається тим містом, де держиться, сохраняється еталон православної віри і богослуження. Таким же равноцінним еталоном називають многі історики-богослови і Карпатський Афон, то есть наші землі. Правда, він тепер поділений, частинка є в Україні, Українські Карпати, частина Румунських Карпат, частина Мадярщини, Словакії і Польщі. Так от этот великий древній Карпатський Афон і є тим другим еталоном віри православної. І коли возник вопрос в Україні, де є еталон православної віри, ми сказали, у нас, у Закарпаттю. А чужий еталон нам не несіть. Ми обладаємо цим еталоном. Ми обладаємо ним, тому що у сорок п'ятому році, коли нас ввели у Совєтський Союз, нас без нас, насильственно, то ми вже вийшли тоді зі своїм православ'ям. І заміняти його не маємо бажання і готові його захищати дозволеними методами. Най Бог благословить нас, щоб Божа Мати і її ікона Троєручиця благословляла нас, як Іоанна Дамаскіна після зцілення сказала: іди і дальше пиши, захищай віру православну. І ми нині, Божа Мати, приймаємо від Тебе отакий завіт іти і писати. Боже, поможи нам бути вірними дітьми Божіїми, а ікону Божої Мати Троєручицю завжди пам'ятати. Її благословення донині нам усім. Ідіть, проповідуйте, пишіть, захищайте віру православну, не бійтеся. З вами Божа Мати і покров її, з Богом святим.